Доброго ранку, малята! Подивіться, ми опинилися у чарівному лісі. А ось уже і господар ліса йде. Ви його впізнали? Так, це Вінні Пух.
Всім привіт!
Привіт, привіт! Вінні, Вінні, а чому ти не спиш? Адже зараз зима і всі ведмеді сплять.
Я теж спав, але мені наснилися мої улюблені смаколики, і я прокинувся. Ось тепер ходжу лісом і шукаю їх. Та ось чомусь не бачу не моїх улюблених ягід, ожини, малини, суниці, ні бджіл, щоб попросити у них меду. А морозиво, якого так багато навколо, зовсім не солодке.
Вінні, це не морозиво, це сніг, і його зовсім не їдять. Малята, підкажіть Вінні-Пуху, чому зараз в лісі немає бджіл і ягід? Вірно, тому що зараз зима, а взимку бджоли сплять і прокинуться тільки весною.
А що ж мені тепер робити? Без солоденького я не засну. Хоч цукерочку можна мені десь знайти? Малята, зробіть мені цукерочку, щоб я її смоктав довго-довго, і мені солодко спалося до самої весни.
Вінні Пух, зачекай трошечки. Малята зараз тобі зліплять цукерку. Для роботи нам потрібні пластилін, дошка, стека, серветка і зубочистки. Перед роботою зробимо пальчикові вправи. Дуже часто кажуть нам, любить Вінні шоколад, мармелад, цукерки, торти, крем, халву й морозиво, а також смачний вергун. Всі ми знаємо, він ласун. Від пластиліну відрізаю невеличкий шматочок, кладу на долоню і круговими рухами рук ліплю кулю. Ось так. Коли куля готова, нанизую її на зубочистку. Ось такий чупа-чупс у мене вийшов. Стекою відрізаю невеликий шматочок червоного пластиліну. Прямими рухами рук між долоньками ліплю із нього ковбаску. Ось так. Щоб ковбаска була довгою, продовжую її розкочувати на дошці прямими рухами рук.
Коли ковбаска стає довгою, звертаю її по колу кільцем. Ось так. І нанизую її на зубочистку. Який гарний льодяник вийшов для ведмедика. А зараз я зроблю двокольоровий льодяник. Для цього мені потрібен пластилін жовтого і червоного кольору. Відрізаю два однакових невеликих шматочка. Спочатку я зліплю круговими рухами рук червону кульку і жовту кульку. Ось так. Потім із кульки я зроблю довгу тонку ковбаску. Розкочую пластилін між долоньками прямими рухами рук, а потім продовжую розкочувати її на дошці. Ось так, щоб вона стала тоненькою і довгою. Так само ліплю і жовту довгу ковбаску, такої ж довжини, як і червона. Складаю їх разом і починаю звертати по колу. Ось так. Коли утворилася цукерка, нанизую її на шпажку. Ось така гарна двокольорова цукерка для ведмедика вже готова. А тепер зліплю іще довгу цукерку. Для цього мені потрібен пластилін двох кольорів. Відрізаю шматочки зеленого і помаранчевого кольору. Спочатку ліплю між долоньками круговими рухами рук дві кульки – помаранчеву і зелену. Ось так. Кожну кульку розкочую прямими рухами рук спочатку між долоньок, а потім на дошці в довгу ковбаску. Коли ковбаски помаранчева і зелена зліплені і стали одної довжини, складаю їх разом і починаю скручувати ось так. Подивіться, яка виходить цукерка. Довга, двокольорова, красива і, сподіваюся, дуже смачна для ведмедика. Ось такі цукерки для ведмедика Вінні-Пуха сьогодні зліпила я. Вінні-Пух, тобі подобаються?
Дякую, дуже подобаються. Зліпіть і ви, малята, цукерки, щоб вистачило мені на всю зиму. Але сам я їх їсти не буду, поділюся з друзями, тому що багато цукерок їсти не можна. Краще їсти солодкі ягоди, фрукти. Вони і смачні, і корисні. А зараз до побачення. До нових зустрічей!